Він відбивав побратимів у смерті, і жоден із тих, кому рятував життя, не загинув. Бойовий медик із Харківщини Геннадій Бережний після звільнення з військової служби повернувся до праці енергетика. І, крім основної роботи забезпечувати людей світлом, вчить колег надавати першу медичну допомогу. Та навіть у тилу його праця небезпечна.
Геннадій – один із найкращих електромонтерів у Харківобленерго. Його завдання – ремонтувати високовольтні лінії. Та сьогодні його на кілька годин звільнили від безпосередніх обов'язків для важливішої місії.
Сильніше. Наліпку. Пишеш час. Проверять не должен даже мизинец сюда пролезть.
Геннадій нещодавно повернувся з фронту. 2,5 роки на передовій. Бойовим медиком рятував життя побратимів. Нині вчить колег-енергетиків надавати першу медичну допомогу.
Упираемся коленом в ту скрещенную часть. И я его поднял. Там уже можно его перекинуть на себя или под руки взять.
Накладання турнікета, зупинка кровотечі, транспортування – все, про що розповідає і показує, написане кров'ю і перевірене в бою, каже Геннадій. Щоб врятувати життя пораненого, інколи маєш всього 30 секунд.
Слава Богу, у мене ніхто не задвохсотився, я всіх виніс, всіх спас.
Надавати першу медичну допомогу мусить уміти кожен, запевняє Геннадій. Ворог вбиває цивільних, обстрілює школи, лікарні, нищить енергетичні об'єкти. Тільки на Харківщині за часів повномасштабної війни троє його колег загинуло, 12 дістали поранення. Інженер Сергій каже, сьогодні вперше в житті наклав турнікет.
На практиці ж це ж все побачили, бо один раз почути <laughs> це так, а от спробувати, як воно, це вже інше. Може щось не получитись.
Геннадій пішов на фронт добровольцем у серпні 22-го. Поривався раніше, та йому 8 разів відмовляли.
Не хотіли брати, бо я срочну службу не проходив. Нужны спеціалісти, там, стрілки, механіки, а я ну, простой електрик.
Після 2 тижнів підготовки у складі ТРО опинився на передовій. Перший бій за звільнення Ізюма. Потім воював у Білогорівці, під Бахмутом, ходив на штурми на прикордонні Сумщини та Харківщини, місяцями не вилазив із окопів, бився на рівні з усіма, а коли були поранені, надавав першу допомогу й евакуював. Інколи довелося тягти на собі по кілька кілометрів.
Дуже не хватало медиків, і мені ротний так прямо і казав, що вибач, ти один медик на всю роту. Я за 2,5 роки один раз був у відпустці.
Були дуже тяжкі поранення з відкритими травмами черепа, пробитими грудними клітками, відірваними ногами. Рятував побратимів просто на полі бою, а одного разу на звалищі, коли ворог був зовсім поруч, згадує Геннадій.
Якраз йшов в запеклий бій, вагнера лізли, тобто ми їх бачили ось за 5-10 метрів стрілковий бой йшов. І я заважав своїм бійцям І мені прийшлося вибрати найближче укриття, а це оказалась мусорна яма.
І найбільшою нагородою було потім побачити побратима живим.
Були медики, які вважали, от у мене сьогодні сотий, а я ніколи не вважав, бо ну, якісь свої забобони були. Я їх ніколи не вважав, скільки там їх десятків, але багатенько виніс.
Геннадій має відзнаки і медалі, але то втіха для сина, каже. Саме за його майбутнє і пішов гнати окупантів з України.
За Бахмутський напрямок є медаль, за оказання медицинської допомоги є медаль. Третю я не пам'ятаю, неважливо. Життя важливіше. Нагороди це так. Я їх навіть на форму не вішав ніколи.
Його й зараз тягне на фронт, але поки через сімейні обставини лишається працювати тут, на Харківщині, дає людям світло. В якомусь сенсі, каже, те саме робив і на передовій.
Я побегу, я под пулями поползу, я все равно человека спасу. Я знаю свою работу. Также я как знаю здесь, на предприятии свое.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.